Напередодні одні мешканці будинку на вулиці Лінкольна, 1 у Львові залишилися без двох плазмових телевізорів, інший без авто. Йдеться зовсім не про крадіжку, а про справжній екшен, що розгорівся майже опівночі.
На цих кадрах чутно, як вечірню тишу розриває звук потужного удару. Це з 10-го поверху будинку на вулиці Лінкольна, 1 викинули плазмовий телевізор. Він приземлився на авто, припарковане на узбіччі. За декілька хвилин на проїжджій частині розлетівся на друзки ще один. Про те, що Михайло залишився без транспортного засобу, дізнався від сусідів. Плазма повністю розтрощила скло та задню частину автомобіля. За деякий час винуватці події самі зібрали уламки техніки та викинули у смітник. Щодо понівеченого авто, то власник із висновками не поспішає. Він написав заяву у поліцію, однак сподівається, що справу можна буде залагодити по-сусідськи, без судових засідань.